А тепер ми розглянемо другу властивість кислот. Всі кислоти можуть взаємодіяти з металами. Дійсно так чи ні? Зараз це ми з вами розберемо. Я візьму три метали. Я візьму магній, далі візьму цинк і візьму мідь. Ось три метали перед вами. В кожну пробірку я наливаю хлоридну кислоту. І уважно спостерігаємо, що відбувається. І так, в першій пробірці магній. Бачимо, виділяється, реакція йде бурно, з шипінням. Виділяється якась газоподібна речовинка. Так, наступний цинк, пробірка і пробірка з міддю. Тепер дивимося уважно, спостерігаємо. Там, де, який ми робимо висновок. Дивіться, там, де магній, перша пробірка, ось вона, реакція йде дуже активно, бурно йде реакція, шипіння я чую. Так. Друга пробірка з цинком теж виділяється водень, але повільніше. І ми бачимо третю пробірку з міддю, там реакція взагалі не відбувається. Чому це так? Чому це так? Тому що є метали, які можуть взаємодіяти з кислотами, а є метали, які не взаємодіють з кислотами. Зараз ми запишемо рівняння реакції, а потім повернемось до питання, як визначити, чи буде метал взаємодіяти з кислотою, чи ні. І треба нам зараз розібрати з вами, який тип реакції буде. І так, перша реакція. Я записую магній плюс хлоридна кислота H-хлор. Зверніть увагу, реакція відбувається між простою і складною речовинкою. Такий тип реакції буде називатись реакція заміщення. Чому? Тому що проста речовинка підходить до складної і заміщує перший елемент в складній речовинці. Тобто витісняє водень із кислоти. Що виходить? Виходить в результаті реакції сіль і виділяється при цьому водень. Водень у вільному стані пишеться з індексом 2. Я вказую, що це газоподібна речовинка, ставлю стрілочку вверх. Так, записуємо формулу солі з урахуванням валентності. Валентність магнія постійна 2. Хлор як кислотний залишок, ми вже з вами знаємо, ми визначали валентність кислотного залишку по кількості гідрогену, буде 1. Так. І складаємо формулу з урахуванням валентності. Двієчку я переношу, ставлю індексом біля хлору. Проставляємо коефіцієнти. Магнія до реакції 1 атом, після реакції теж 1. Хлору до реакції 1 атом, після реакції 2. Я беру цю двієчку, індекс переношу, ставлю коефіцієнтом. Коефіцієнт ставиться перед усією речовинкою. Двійка належить гідрогену, гідрогену стало 2, після реакції теж 2. Дана речовинка – це буде середня сіль. Чому це сіль? Тому що вона складається з металу і кислотного залишку. Називається магній, магній, хлорид. Хлорид. Тип реакції. Реакція заміщення. І ще раз скажу, чому це реакція заміщення? Тому що в реакцію вступає проста речовинка і складна, і проста речовинка заміщує гідроген в кислоті. Наступна реакція. Цинк плюс H-хлор. Принцип той же. В реакцію вступає складна речовинка кислота і проста речовинка метал. Цинк заміщує гідроген в кислоті, виходить цинк хлор плюс водень, ми записуємо як газоподібна речовина. Валентність цинку 2, хлор як кислотний залишок 1, можна визначити, спільне кратне буде 2. Спільне кратне 2 я ділю на валентність цинку на 2, то буде 1 одиничку, ми цинку індекс не пишемо. Спільне кратне 2 я ділю на валентність хлору, то буде 2, я внизу з лівої сторони ставлю індекс 2 хлору. Хлору стало після реакції 2, до реакції хлор 1. Я ставлю коефіцієнт 2 перед цією речовинкою. Гідрогену до реакції 2 атома, після реакції теж 2 атома. Поставили дорівнює і в попередній реакції теж. І тип реакції буде реакція заміщення. Так, Третя речовинка була купрум плюс H-хлор. Як вказати, що реакція не відбувається? Ми поставили в схемі стрілочку і стрілочку ми перекреслюємо. Це вказує на те, що дана реакція не відбувається. А як нам з вами визначити, не проводячи досліди, чи буде вступати в реакцію метал чи ні? Або чому магній, цинк вступали в реакцію з кислотою, а мідь не вступала? На це можна відповісти нам, або ми можемо дати відповідь з урахуванням ряда, який називається ряд активності металів або ряд Бекетова. І так, що ж це за такий ряд? Ряд активності металів, або ще він називається ряд Бекетова Миколи Миколайовича, або витиснувальний ряд металів. І як він був складений? Значить, подивіться уважно, електрохімічний ряд напруг металів, він складений вченим Миколою Миколайовичем Бекетовим. Як їм користуватися? Ми бачимо, ось знаходиться водень. Не посередині він знаходиться. Якщо ви дивитесь з лівої сторони або там, де більше металів, то ці метали будуть витісняти водень з кислоти. Є, звісно, виключення. Це буде сульфатна концентрована кислота і нітратна кислота. І які метали знаходяться правіше, вони не будуть витісняти водень із кислот. Але чому магній, вступаючи в реакцію з кислотою, реакція пішла швидше, а у цинку реакція пішла повільніше? З чим це зв'язано? Це пов'язано з активністю металів. І так, значить, дивимося, спочатку цього ряду стоять дуже активні метали. Чим ближче до водню, активність металів зменшується. Ось подивіться, цинк і залізо, цинк і ферум. Ми бачимо, що цинк більш активний, чим ферум. А де магній? А ось магній, дивимося, ось магній знаходиться, ось цинк. Магній ближче до лужних металів, тобто до початку цього ряду, значить, реакція буде відбуватися швидше. Цинк ближче до водню, значить, реакція буде відбуватися повільніше. А ось купрум знаходиться правіше, тобто правіше водню, тобто реакція не буде відбуватися. Купрум не може витіснити водень із кислоти. І так, що ми зараз з вами розібрали?
Ми з вами розібрали взаємодію металів з кислотами. На що тут треба звернути увагу? По-перше, перед тим, як написати рівняння реакції, ми повинні з вами поглянути в ряд напруг. Це перше. Друге, тип реакції – це буде взаємодія кислоти з металом, це буде реакція заміщення. В результаті даної реакції буде утворюватись сіль і водень, і нітратна кислота, і концентрована сульфатна кислота при взаємодії з металами не будуть виділяти або витісняти водень із кислоти. Наступну хімічну властивість – це взаємодія оксидів металу з кислотами ми з вами розглянемо в наступному відео.